Я дні й ночі мріяла про тебе. Весною, літом, осінню, зимою. Я мріяла й молилася про тебе. Я сумувала, дуже сумувала кожен день. Я закохалася безмежно так, як вперше. Я покохала так, як я ніколи не кохала. Я відчувала те безмежне почуття, що не було ніколи у моєму серці. Я так палала, так бажала бути поруч. Я так страждала, я так сумувала по тобі. І я молилась кожен день і щоночі, бажаючи побачити тебе. Так, бачила не раз у своїх мріях, так бачила тебе у своїх снах. І почала згасати у зневірі. Та мрія і мої всі почуття. І знаєш, легше стало. Немає вже того вогню в душі. Можливо, я ніколи не побачу того, кого безмежно я кохаю у душі. Можливо, але вже в душі спокійно, на серці тиша, спокій у думках, молюсь і Богу довіряю. Як треба, буде зустріч. На все свята лиш Божа воля. Тебе я відпускаю, не тримаю, бо втримати не можна почуття. Лиш пам'ятай, безмежно я тебе кохаю.